Всім привіт! Сьогодні понеділок, в Іспанії вихідний, а я так погано спала, тому що я захворіла, в мене дуже болить горло. Так, я зараз покажу, що я готую на сніданок.
Напевно, краще сказати, що не в Іспанії вихідний, а в Аліканте. Так, добре, що на, у нас на сніданок? Це м'ясо, філе. А ще ось це ми дуже полюбляємо, ось цю вермішель. Вона щось типу мівіни, запарюється, ось триста п'ятдесят мілілітрів гарячої води, п'ять хвилин ось тут тримаєш і готово. І вона така гостра і смачна. Ну і так як я захворіла, в мене зранку чай з лимоном. Це просто якийсь капець. Алісі був е, нежить, <laughs> в неї вже все пройшло, але зранку з'явився якийсь е, кашель.
Ось тепер Аліса зранку кашляє, не знаю, як це все пройде до завтра, бо завтра йти вже до школи. А в мене почало боліти горло. Я сподіваюся, що за сьогодні це все пройде, тому що більше ніяких симптомів немає. Та я вам обіцяла показати сьогодні рецепт булочок на сковорідці, я покажу обов'язково. А ще покажу вам експеримент з тими петуніями. Я їх все ж таки висадила в землю, хоча мені е, жіночка писала, що не треба. Але я трішки висадила, а трішки залишила, думаю, ну подивлюся, що вийде з цього. Не вийде, не вийде, вийде, буде дуже добре.
Так, ну і ось тут в мене стоїть жіноче щастя та ось цей чудовий, ось, ось ця чудова квіточка. До речі, я не знаю, як вона називається. Там було написано, але я забула. Ну, так, такий з мене садовод-любитель, що я забула, як вона називається. Так, а ось тут у мене знаходиться... Я вчора вже Жені показувала, стрибала тут від щастя. Ось тут ці петунії. Так, ось так виглядає. Я сподіваюся, що видно. Фокусується. Ось так, напевно. Коротше, повсходили ці петунії. Не знаю, як буде далі. <laughs> Але, як ви бачите, ось така земля тут. Я ж не можу її подивитися, коли купую. А вона з такими домішками, якісь кора якась. Десь там є земля. Ну, торф не торф, на торф також не схоже. І землі тут немає. Коротше, якась суміш. Потрібно йти і шукати землю, тому що ці, ну, воно росте, але я думаю, що не всім рослинам це підходить. Тому потрібно йти і шукати землю, але у відкритих пакетах, тому що в закритих все виглядає однаково і називається однаково. Так, ну а тут, як бачите, у всіх свій сніданок. У Аліси будуть бутерброди.
Вона не хоче цю всю вермішель. Чай вона не п'є зранку, тільки водичка, якийсь бутерброд або е, омлет вона любить. Та й все. Так, ось так. Готуємо тут, тому що <laughs> на кухні у нас там поламалась розетка. І тепер тут ми гріємо чайник, і тут ми робимо бутерброди. Ось так просто в кімнаті. Так, всім смачного. Ми пішли снідати, а далі буду записувати вам рецепт. Так, я вже все приготувала для того, щоб робити ці булочки, але для початку думаю, що зробити треба сироп, тому що в мене немає цукрової пудри. Я замість тої цукрової пудри, зараз покажу, що взяла. Взяла ось кокосову стружку. І зверху ж я її посипати просто так не можу, тому що воно, ну, не буде триматися. То я вирішила, що я зроблю такий сироп цукровий і ним полью булочки, а далі вже посипемо кокосовою стружкою.
Лола, я пришла вам помогать.
Привіт! Аліса, обережно, зараз впаде лампа. Іди спочатку повбирай в своїй кімнаті. Ти помощниця.
М, ні. Ні.
Ну що, потрібно в киплячу воду просто засипати сахар. Та коли закипить, дві-три хвилинки просто прокип'ятити, та і все. І все готово. Далі будемо вже займатися приготуванням. Так, ну що, ти готова?
Угу.
Давай зачинимо двері, тому що там Женя грає в гру. Так, нам необхідно взяти стакан кефіру. Виливай стакан кефіру. Необхідно вбити одне яйце. Давай я потримаю. Перемішуй. Ще я забула, зараз почекай. Необхідно взяти цукор. Давай. Цукор. Отак трішки взяти сіль. Тепер необхідно додати борошно. Давай не все, ми зараз подивимось. Змішуй. А. Так, ну, рецепт від Аліси, тому зараз буде все в борошні.
Э, конечно, Конечно.
Так, такий прикол.
Потому что я Алиса единорожка.
Доця. Ай, єдинорожка ти моя. Давай ще. Аліса, тепер потрібно додати нам е, розпушувач. Ну, соду або розпушувач. У нас є розпушувач.
Дай понюхать.
Аліса, в нього немає ніякого аромату взагалі. Так, ну десь ось чайну ложку. Далі змішуй. Так, ну і все. Далі необхідно додати борошна, ну, стільки, щоб вийшло в нас просто тісто густе таке, щоб можна було розкатувати його скалкою. Я зараз просію цю частину та додам вже і покажу, як буде виглядати наше тісто. Так, ось таке тісто в мене вийшло і залишилась мука для того, щоб зараз розкатати його в один такий пласт. І необхідно розтопити вершкове масло для того, щоб е, змащувати. Ну. Так, дівчата, ось так розкатали тісто. Далі в мене ось тут розтоплене масло. Не знаю, видно, не видно. Е, вершкове. Я його просто змащую, це тісто. Кухня така в мене маленька, що нема куди що і покласти. Так, а далі просто отак скатуємо це все. Так, все, дівчата, скатали, і тепер необхідно просто нарізати однаковими такими кружочками. Все. Далі вже будемо просто все це обсмажувати. Так, ось так виглядають наші майбутні булочки. Ну, щось типу того. Так, ще трішечки залишилося, ось таке вже в мене готово. Ще смажиться і ще трішки там в мене буде. Так як кухня в нас мала і досить мало місця в нас, я ось так все <laughs> розташувала тут. Це Аліса купила, хоче прикрашати, ану, щоб видно було, ось такими штучками, як на Пасху. Це кокосова стружка і це сироп. Тобто, Аліса, дивись, необхідно брати ось цю штучку, диви. Ну, яким, якій стороною тобі, якою стороною тобі подобається, такою роби.
Ай, горячо.
Це я вже відкусила.
Так, я поняла, я поняла.
Дивись, я зараз тобі покажу. Треба занурити ось сюди в сироп.
А далі ось так в те, що тобі подобається. Або кокосова стружка, або і ось така булочка виходить у нас. Диви. А?
Окей.
Потім кладеш її сюди. <laughs> То у нас ще трішки залишилось, але це останнє, воно гаряче.
Угу. Давайте.
А ці зараз ми прикрасимо. Так, ану. Піднімай. Опа! Що гаряче? Ти бери ті, що знизу, тому що ці верхні це також із останніх, а ось ці нижні. Давай, я тобі також буду допомагати. Так, а потім занурюй і потримай трішки, щоб воно прилипло все. Так. Ось так виходить. Так, так, ось так. Правильно, молодець. Так, ну, є такі, що... Ага, <laughs> клас. Гарнюнькі такі. Ну, я вже кусочок все-таки відірвала та скуштувала, мені сподобалось. На смак як хрустики. Так, показую вам вже результат. Ось такі булочки в нас вийшли. Ми з Алісою їх прикрасили. Такий нереальний аромат ось цієї кокосової стружки, так класно пахне. Так, дівчата, спробуйте обов'язково цей рецепт, робиться дуже легко, щось по типу хрустиків, виглядає класно, смачно. Е, і, ну, там по рецепту цукрова пудра. Але я бачу, що так не гірше вийшло. Ну, але ось це Аліси <laughs> мистецтво. А ось це наші. Не знаю, Аліса буде їсти з кокосом чи ні. Вона вже з'їла ось таку з оцією присип... посипкою, як посипка. Все, дівчата, я бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Обов'язково спробуйте цей рецепт, напишіть в коментарях і побачимось вже у наступних відео.